Привіт, народ! Ви на каналі Добра і Позитиву. Хто з нами вже давно, той знає. А хто новий заглянув на канал, то Ярослав, канадський далекобійник. Помив причіпа вчора. Ще декілька біля нього моментів виникло, яких я не бачив раніше, але нічого такого критичного. Зараз я покажу. Отам отвір. І тут отвір, і тут, і тут. І ще круг нього є декілька. Мені це все потрібно поремонтувати своїми силами бажано. Так я і зроблю. А зараз збираємося в рейс.
Привіт. Везу Славіка в рейс.
Мікрофон говори.
Ой, їдемо в рейс.
Ти не їдеш.
Я хочу, але не їду.
Хоче вона.
Поки що.
Поки що не їде, завезе мене до рейсу і все. Але буде їхати скоро, так?
На другий рік точно буду.
Ну, добре.
<laughs> Мені не будеш?
Ти що? Я то вирізати не буду.
Буде?
Ні. Добре, люди, люденьки. Ми збираємося, вантажимо машину і виїжджаємо в Вінніпег. Під'єднав причіп і беремося до роботи. Стяжечки. Ой, то не тут. Коробка відірвана. Зараз її треба примотати, щоб було добре. Ось так краще. Мені 2 дні з тим причіпом їхати. Доїде, а там напишу, нехай ремонтують. О, тут ще одна проблема. Оце має бути зачеплене до верху. Добре, будемо і то робити. Все, хвилинка. Сходив, взяв резинку, перекинув через поперечку металеву і там зачепив з того боку. По висоті все грає. Все, комар носа не підточить. Зараз контрольне зважування.
Передню вісь пропускаємо. Я і так знаю, скільки вона важить. Кермову. Так, ведучка 32. Це добре. І 32 800 на причепі. Значить, все добре, можна їхати. Ранок добрий. Вже традиційно проснувся невиспаний. Десь 6 годиночок на сон. І за 6 годиночок не виспався і вже і заснути не зміг більше. Але нічого. Зараз піду на тракстоп, візьму кавки, розрухаюся трошки і буду помаленьку їхати. Отак собі стою в своєму любимому місці. Вікно ще зараз помити потрібно, бо вчора вже вночі їхав та й заліпилось. Гарно так стояти, ніхто не вдарить, сподіваюся, збоку ніхто теж, бо там проїзд. Ну і тут лісочок, відкрив двері і все гарно, як на природі. Тут якась цікава техніка стоїть, ідемо подивимося, правда? Для яких це таких гонок ця машина? Цікаво. Колеса які широкі. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати. Я не знаю, що це. Який там двигун. Нічого не знаю. Якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть в коментах. Ну і будиночок їхній на колесках. Шикарний. Той самий тракстоп на 94-й дорозі, як від Міннеаполіса їхати до Фарго чи від Фарго до Міннеаполіса. Я тут частенько стою. Намагаюся отам стояти. Бачите? Ось тамочки. Подальше від всіх. Я би ще стояв краще отам взагалі в кутку, але то вже там заборонено, знак стоїть, що не можна. Тому попід бік, попри травичку. Кавонька є, ножки розрухані. Зараз шибу оглядову помию та й вперед дорогу.
Дорогенькі, вельми шановні глядачі, десь приблизно 2 роки, ой, 2 роки кажу, рік, як канал активний, як я почав відео записувати. Спочатку було так собі не дуже гарно, а зараз не дуже гарно, але краще, ніж було. Так що дякую, що на каналі. Хто просто глядач, якщо вам цікаво, підписуйтеся, вподобайки ставте, не забувайте цього робити. Це підтримує канал, розвиває і YouTube поширює його далі і далі. Дякую, що з нами на каналі Добра і Позитиву. Поки що я тут працюю ще, але вже недовго залишилось. Вранішні процедури, шторки на кантик, щоб гарно було, а не просто так взяти, змотати. Переважно водії ті шторки отуди закладають як-небудь аж в сам кінець, а я залишаю їх ось тут. Отак. Я собі сиджу, і мене не видно збоку, і мені сонце не світить, і зеркало видно. Затишок. Погляньте, як буксирують траки. Таке сцепне. О, компанія Lucky Wheels називається. Щасливі колеса. Щось вони нещасливі зовсім виявились. Об'їхав весь тракстоп в пошуках тихого місця немає. Холодильники всюди стоять заведені. Але ось тут я приглядів собі попід бік, попід травичку. Що тут знак? Написано не паркуватися. Ось він. Добрий день, вітанечка. 10 ранку, неділя. Залишилося 4-4,5 години до місця розвантаження. Зараз в душик і поїдемо. Ви знаєте, як свіжина виглядає? Свіжина то не то, що куцька забита і свіже м'ясо, а це свіжий водій-далекобійник, покупаний, вимитий, відпочивший.
Чайові. Беремо термос, зараз каву треба набрати. Так не виходить. Там сховався Фредлайнер. На тракстопі всередині прийшов мужик і такою гарною українською матюкливою говорить на повний голос. І думає, що ніхто не розуміє, або йому все рівно просто. Як люди тут в Чикаго живуть і їздять, я не знаю. Це кожен раз, кожен раз от такий рух тут. Затори. Поїхали, тормозим, поїхали, знов. Люди як дикі їздять. Підрізають, не дивляться, що перед траком, підрізає, гальмує перед носом. Це я заїхав в штат Індіану. Десь там має бути Гері. Населений пункт. Ну, це все передмістя Чикаго, я так називаю. Мені ще заскоро на розвантаження їхати до місця цього, тому за 2 годинки я, мабуть, тут повишу. Залишилося він 70 миль, то десь, ну, 1,5 години. А зараз яка там година? Четверта. Отак, трошки повишу, а потім поїду. Сонечко прижарює, 34 градуси показує. Машина навіть тягне якось гірше, слабше. Ну, як, ну, всі, мабуть, машини, коли дуже екстремальна жара, то спека, верніше, то тоді тяга трошки слабше десь. Я не знаю, на 5-10% по моїх якихось таких відчуттях. Ось там написано 34. Постояв майже 2 годинки, полежав точніше. Показує температурник 43 градуси. То в мене працював кондиціонер, який в спальнику. Шторки мені довелося закрити, щоб не було втрат холоду. Все, на місці, добре добрався. Такий спокійний рейс виходить. Може, там дивитися в Ютубі, то навіть так скучновато. Але то така рутина, то така буденність. Я заїхав на територію. А там будинок, зараз може в зеркалі буде видно. Там будинок є і там живуть працівники мексиканці. Один з них розмовляє англійською. Я пішов, спитав, кажу, можна тут ночувати? Вони кажуть, так, тут все безпечно, тут все спокійно. Я думав, в мене акцент англійською, але так в нього ще серйозніший такий. Ну, але зрозуміло, менше більше.
Теплиці, чи то парники, ще не знаю, як правильно казати українською мовою. Чи теплиця, чи парник. Якщо знаєте, напишіть в коментах. Собі з краєчку, так попід бік. І буде тиша, буде гарно. Розвантаження має бути завтра о 7 годині, потім переїзд 2 години на заміну причіпа, тоді шлях додому 2 дні. Якщо все буде без змін, якщо нічого не поміняють, то знову буде легкий тиждень. Вони мені вже на кінець роботи з Байзеном, то так як то роблять якусь послугу. Все чітко планується наперед на декілька днів, туди, назад без проблем. Якби так завжди було, то по-інакшому можна дивитися на цю роботу. Але то не є правило, що так як воно все гарно, все складується. Бо, ну, ви бачите, ви зі мною тут давно їздите, воно дуже часто, що то ви бачите частиночку тільки невеличку, то буває не клеїться, буває перепланування. Ну, в загальному дуже багато лишніх рухів робиться. Привичку треба мати і терпіння потрібно мати. А так, в загальному то все добре. Розвантажився, все класно, і зараз вже забираю причіп. А він новенький, майже-майже. Все таке гарне. Зараз віськи посуну, куди треба. Що там ззаді? Пломба є, пломби нема. Треба подивитися, що всередині. Ось і пломба є. Так. Ремінчик кинули. А, не защолкнуло, дивіться. Опа, так неправильно. Ось так правильно.
Все таке, я не знаю, чи то гальванізація, чи то фарба. Але от Байзон як замовляє причіпи, вони не ржавіють по рамі. І оці поперечки теж не ржавіють. Може, і гальванізація. Я маю на увазі, не ржавіють з часом, не цей. Цей зрозуміло, що новий. Але час проходить, і причіпи старіють і ржавіють. Навіть той, що я собі замовляв чорненький, він після першої зими вже так трошки ржавчиною покрився. Там по тих поперечках. Я, мабуть, можу вже навіть не казати, де я зараз проїжджаю, правда? І так зрозуміло. Бідні люди в тім Чикаго. Моя робоча зміна закінчена, завершена. Я вже в душ сходив навіть, але щось мене пробило на піцу. Іду піци кусок візьму. Ви мене колись питали, які я канали дивлюся. Я вам там розповідав, і зараз я ще один канал далекобійний для себе відкрив. Хлопець знімає, ну, просто класно на далекобійну тематику. Я вперед буду показувати. Дуже класно знімає, мені сподобалося. Я йому колись був навіть написав, що я на каналі в себе своїм підписникам розповім про тебе, бо в нього, ну, він гарно знімає, а підписників щось мало дуже. Я ж здивувався, бо от на такий контент має бути значно-значно більше. Канал називається 18 коліс. Український хлопець. Ну, такий хлопець вже. Старший хлопець. Такий вовк далекобійництва, можна сказати, тут в Штатах він. Так що, люди, заходьте, переходьте, дивіться, вподобаєчки, йому вподобаєчки, мені. Не забувайте, це рухає канал. Все наразі. Зараз візьму піцочку, молочка полуничного і буде мені добре. Знаєте, як я сходив за піцею? Дивіться. Цілий пакет. А там мій Байзон стоїть в кінці. Ой, чи мене було чути, бо я мікрофон вниз опустив. Ну добре, йдемо. Будемо наминати.
Поки прийшов з тракстопу до машини, зустрів двох людей, з якими поспілкувався. Там з нашої компанії водій з Індії, знайомий, з ним пару слів. І ось там такий коричневий стоїть трачок, бачите. Бачу прапор український на вікні. І чоловік щось там ремонтує, щось там круте. То підійшов, спитався, чи йому потрібна допомога. Він каже, ні-ні, все добре, що нічого серйозного. Ну і отут через вікно там, бачите, автовоз стоїть, і там сидить з вигляду слов'янської зовнішньості людина, але немає ніяких прапорчиків і нічого. Я не підходжу, як я не впевнений. А так во підійшов, прапор висить, підійшов, як справи, як здоров'я, дай Боже щастя, все як положено. Так часто буває тут в Штатах на Америці, в Штатах Америки. І там, я бачу, стоїть байзон ще якийсь, але я не знаю, хто це. Може, потім вийде, тому теж знайомий. Вроді би Америка велика-велика, а насправді не дуже. Новий день. Тільки виїхав з тракстопу. Тут вагова така. Щось мене зводять. Не знаю, звели на лінію, де зважування. У мене дуже легкий вантаж, там може тонна, може півтори. Новий причіп. Не бачу причин, щоб мене зводити на лінію попереднього догляду і попереднього зважування. То не попереднього зважування. Бачу, вони працюють повним ходом. Ну, побачимо зараз. Цікаво, цікаво. Ви знаєте, якщо хотіти доколупатися до трака трейлера по технічному стані, це завжди можна. Ні, дали добро, можна їхати. Зверніть увагу, яке мотобратство тут їде. Чи ви таке бачили, чи ні? Honda Goldwind, я так думаю, з причіпом. І Honda теж. Без причіпа, правда. І цей причіп, він ще не самий більший. Я бачив, ще в два рази більші тягнуть мотоцикли. Такий, що там швидше за все людина зможе лягти.
А ще в мене тут незначна поломка, перестав дути двигун на... Ну, наразі кондиціонер мені потрібен. Ну, кондиціонер, пічка. Він не дує. Оце, що з надвору з повітря йде потік, то трошки там чути щось. Ну, але як зупиниться, то він не буде дути. Я вже, таке в мене було, то не перший раз. Я зупинявся, заглушив двигун, запустив знову і все працювало. Сьогодні так мені не спрацювало. Але є запасний варіант. Ось тут така кнопочка. Ось тут. Я її нажимаю, натискаю, і вхід підключається задній в спальнику. Кондиціонер. Насос це той самий, бо воно якщо я на ходу їду, я можу використовувати цей головний. А пасажир, якщо в мене там пасажир є чи другий водій, то він собі керує своєю зоною, спальною зоною. Від того самого насосу кондиціонера, від тої самої, якщо пічка потрібна, від тої самої пічки. Ніяка не автономна. Автономне – це коли машина не їде. Коли машина на ходу, то все, що автономне, і кондиціонер, і пічка в цій машині не працюють. Ось таке. Тому я нажав кнопочку, задній на повну валить і менше більше. Зараз на дворі 24, там 25-24. Ну, так, мені тут менш-більш добре. Його трошки недостатньо, якби було 30 градусів, то би було недостатньо. А так, на сьогодні вже недалеко, 3,5 години їхати залишилося. А завтра він вже запрацює, може. О, ще один такий Kenworth T600 без спальника. Я колись не бачив тих машин на дорозі, а зараз одну за другою бачу. Я думав, що їх вже нема, що я буду один єдиний на 600-му їздити. А подивився трошки відео про історію цієї марки, ну, взагалі історія Kenworth, про саме цю модель, їх було дуже багато випущено. На дорозі просто я не звертав уваги ніколи. Або вони мені ніколи не подобалися, оце всі в заводському виконанні. Ну, просто машина і машина, і все. А зараз вже мені подобається, тепер бачу всіх. Ось тут я зустрів, до речі, привіт, новий день. Ось тут я зустрів Kenworth T600, такого, як я купив, тільки повністю в заводському виконанні. Ось він їде.
Зверніть увагу, хто дивився відео, і порівняйте. Бачите, він спойлерований весь, дві труби взаді, якщо було видно. Таке мені не подобається він в заводському, без всяких тих цяцьок. От так добрався до Канади. Шостий день сьогодні. Трошки черга є, ну нічого. Зараз від Канади 1,5 години і я на базі. Ну, ще заправка, 2 години в загальному. Потім трошки там почекаю, бо по мене дружина приїде пізніше, по обіді, після своєї роботи. Ось займуся прибиранням в траку. Ось так. Так проходить будні далекобійника. Так, треба козирок підняти, щоб бачити той світлофор наверху. Привіт.
Привіт.
Ви вирішили мене забрати сьогодні додому?
Ми ще зараз подумаємо. Тебе чуть провеземо
Угу. У вас небагато часу залишилось.
і подивимося. А де стоїш?
В кінці.
Ну як ти? Як тобі рейс?
Ну, як завжди, без тебе погано. Галинка Андріївна, ходи. Все, виходь.
А що піпнуло було?
Іди перенось речі, бо завтра на маму траку хтось буде їхати.
А я не маю місця, в мене багажник повний.
Поміститься, я вже поскладав.
То давай, перенось, давай. Я відкрию багажник.
Рухайся, рухайся, рухайся.
Давай, бігом, бігом. Давай, рухайся.
Рухатися, каже. Чехи знають, що то значить. Носимо речі. Так, вже дві сумочки залишилось. Бери.
Що?
Все. Ні, ще раз перепровірю. Я килимок свій забрав такий, бо буде водій їздити, щоб не натоптав мені. Ліжко зібрав. Все вроді би.
Ну, так. Подивись, Наробив на тому ярді.
Ти скажи мені, людино, які в тебе плани на мене, щоб я знав, чи їхати додому, чи залишатись тут.
Покосити, позбирати, землю повозити. Тепер так, в твоєму гаражі великому, де ти там наробив всього, поприбирати, в шопі поприбирати. Трошки до пса треба там доложити руку, бо ми доложили, але ще тобі лишили.
Що, лупнути його чи що?
Ні, там треба зробити стіну.
Ага.
Так, 6. І ще по дорозі щось придумаю. Поїхали. А ні, то виймай, Міш, виймай все назад.
Я не...
Тато лишається.
Як вдома добре після рейсу. Ну, то треба щоб зрозуміти то потрібно в рейси їздити. Бо коли кожен день вдома, то може так навіть не відчувається того. Як тиждень не був, приїжджаєш, і тут все класно. Привіт, дівчатка.
Добав чуть-чуть на ті два перші.
Будуть смаколики. На цьому будемо завершувати і
Дивіться відео, підписуйтесь, лайкайте.
підписуйтесь, вподобайки ставте, все. Будьте з нами, бо ми з вами. Миру.